Так, шанування. Проводимо предпродажну підготовку популярній моделі Джима. Наш сервісний інженер, сервісовець. Слухаємо, заглядаємо, включаємо. Навіска провіряється. Будемо зараз розбиратися, що тут за шум. Що воно, Андрій? А, холодний? А, шум, значить холодний. Ну, от дійсно, мінус, мінус. Вода злита, зараз довго він теж калатати не може. Дуже популярна модель. Не, з недорогих. Преміум класу на широкій шині. шістнадцять вперед і чотири назад. Значить, слухайте, як гарно працює двигун. А звідки йде шум?
Насос.
Насос? Зараз. У нас Андрій розбирається в цьому. Крутим, поправить. О, вже. А ну ще раз включи людям. А що було?
Нагрівається масло.
А, вже нагрілось масло і...
Чуть тут рука був холодна.
А ще раз людям включи. Ще.
Ага. Під нагрузкою масло холодне нагрівається. А так нема.
А, під нагрузкою нема звуку, да?
Все, виключно.
Ще холодне, да? Ну, ви, скажу тако, тут ті дешеві оливи залиті обкаточні. Від них багато що не треба очікувати. І воно тільки розраховано на тридцять-п'ятдесят мотогодин. І воно треба з ним прощатися і заливати належної якості імпортні оливи. Значить, мотор однозначно імпортну оливу треба моторну десять дабл ю сорок заливати в коробку і трансмісію. Ну, трансмісію ми дозволяється та сімнадцять і заливати, можна наші ті оливи заливати в переднє місце, ну і гідравліку теж бажано, не то що бажано, а треба заливати імпортне гідравлічне оливи, тому що все-таки гідравліка це такий досить-досить Акуратний, тендітний механізм гідравліка вимагає дуже багато там щільності, тої такої продуктивності. Що вам ще про цей трактор сказати? Значить, дві режими ВОМа, два режими ВОМа, п'ятсот п'ятдесят кілограмів максимальний підйом, два, один контур гідравлічний. Зараз ми його доробимо, перевіримо електрику, ВОМа перевіримо, ну і будемо готу-, будемо відправляти клієнту на зв'язку. Дзвоніть, підписуйтеся, обов'язково дзвоніть, бо не дзвоните, не підписуєтеся, не, я не можу продати. Мені директор говорить, що погано працюєш, дядя. Коли ви прийдете самі на площадку, мені нічого не скажете. Це теж якби не, не камильфо. Так, що там дивимося? Дивимося, чи є оливка, да?
Так. Олива є.
Хватить її там?
Так, звичайно.
А?
Так. О.
А є, да? Ну, бо буває такий гріх, скажу відверто. Завжди перевірте, коли от на площадці ви заставте заглянути, коли, значить,
Є.
моторці є. Бо довіряй, ну перевіряй. Завод є завод, китайці є китайці. Значить, так, забіжу сюди. Це трансмісію дивимося. Коробку. Що там?
Олива є. Середній уровень має бути. Не повний.
Так, вже легше. Що на гідравліку ще, да? Скажи е, людям, скажи нюанси, як провіряти гідравліку з піднятими і опущеними рычагами, бо <laughs> що там з циліндром.
Розкажу. Якщо е, гідравліка в піднятому, ці щоки в піднятому е, підняті, то гідравліка, масло пішло в циліндр, набралося в поршень. Тоді люди доливають сюди масло, бо кажуть, що там немає. Уровень менший стає.
В даному випадку.
Да. Уровень буде менший. Він вон на мінімуму. Коли гідравліку опускаємо, поршень вертає масло назад в резервуар. Закручуємо. І стає верхній уровень. Верхня, верхня точка. Так що провіряти треба, як щоки опущені донизу, а не доверху. Щоб не, не було нюансів по сальниках, щоб не виривало де нічого. Тільки в, в нижньому уровні. Коли опущено.
Ти ж, е, вже в бачок рульового ти заглянув, так? Да? Там порядок.
Ні, зараз лише витираю.
А, ще. Так, і, е, значить, покажи про моста, що я тут стою.
Міст.
Не відкрути, так? Да?
Ні, не треба відкручувати ключом.
Ну, е, тут, тут, що ти... Е,
Залято тут є, але залято йде буквально дві, дві з половиною літри масла. Якщо наляти його більше, наляти так, щоб ці, е, ну, рульові ці, тяга ця була втоплена, воно буде виривати сальники. Може ви, виляти, виперти сюдою, може там прорвати, будь-де. Має бути серединка, не повний. Тепер гідравліка.
ну, перевір обов'язково, щоб я там
Ключом треба.
закручено.
Да, тут хорошо. Три ключика.
І покажи хлопцям по мостові борт, бортових.
Так, і ще один нюанс. Люди питають, що тут дивляться просто, що є масло, а вони є ще й в бортових. Оце залівна, знизу є. Знизу є злівна.
Де воно там знизу?
Зараз в цій моделі вона отут десь має бути.
А ну, з тієї сторони давай, там вивернуто, вивернуто колі, коле.
Не буде видно так. Не буде видно. Тут во.
Чи тут не обслугов, не, нема зливної, може?
Вона розкруковується, це во. Во.
А ну, покажи, дай, дай, дай.
Отут во є злівна.
Є там, да.
Да. Там болт відкручується і воно це є.
Ну, побачили, не побачили. Ну, я знімав, старався.
Ну, але заливна є.
Так.
Під час обкатки можна його зразу.
А сюди теж та сімнадцять заливається.
Да, сюди на обкатці може бути, а там вже в подальшому рік-два можна буде бажано його замінити. Це не виба...
Що ж?
Передок не вибагливий.
Що, розкажи, як зараз зимою з, з, з охолоджуючою рідиною бути.
Саме вибагливий це мотор. Охолоджуючи рідною. Ну, обкатка проходить на воді. Два-три рази воду поміняти в, в бачкові. Далі вливаєте антифріз. Всякі антифрізи є, але бажано якийсь концентрат з дорожчого варіанту. Бо роз'їдає під прокладку, під головку буквально за два роки. Перший рік добре, другий рік, а на через два роки роз'їдає його.
А так.
Все, Андрій, не мішаю, значить, д- д- перевір мости, е, гору перевір і щоб все було, щоб було люкс. Все, дякую.